Граємо в нову, э, э, в новое обло- обновление ваш класс тест. Ось що, я на скорій газ, газую, дивіться. Тут все можуть сидіти два пацієнта, ось що, бачите? Дивіться, я пару секунд, бо в мене не виставляються відосики. Я на пару секунд. І дивіться, нова фізика, ось нова фізика. Дивіться зараз. Повернусь. Ага. Води. Нова фізика. Дивіться. Нова фізика. Дивіться, плаває сама тачка, бачите? Я на парочку секунд вам показати просто обнову. І тут багато нових пасхалок. Дивіться, ось така школа є. Добавили у вас буханку хочу. Сейчас заремонтюсь. Все. Короче, дивіться, я пару. Якщо я буду де- дев'яносто секунд знімати, то ось дивіться, нова обнова все. Дивіться, нова карта оце, і там все є нові карти. Да їду! Господи, колесо все я не в'їзався. Плавав, в'їзався все. Ремонт. Короче, усьо, заїжджаємо сюди. Сус, я й на самоліт летить. Пропустив, блін, я його так хотів зірвати. Все. Короче, ой. Дивіться. О, все, все. Дивіться. Ось що, бачите, як я воз, е, водіть буду.
Дивіться, короче. Тут добавили трамвай. Ну, він буде їхати. Тільки я й не добавили трамвай. Що я по рельсах їду. Чи я трамвай? Сам трамвай я. Ну, але тут я й не трамвай. Дивіться, тут десь должен їхати в цю сторону, чи в другу. Ось ось. Бачите? Дивіться. Ось так треба паркуватися, щоб. А де маніки? А що, фізику манекенів включив? О! А, тут вже нікого немає. Я спавнився. Поки візьму обичну буханку. Спавним манік. Все. Манекена. Включаємо фізику, хорошо. Оце не фізики поїхали, короче, дивіться. Якщо його шатає, то ось о, п'яні. Все, всім пока. І все, дивіться, що добавили. Нові карти. Дивіться. І самоліт там летить. І все. І нові ці. м, А, а, блін, поїзди. І всім пока, все.